Усім привіт! І сьогодні поговоримо про пріоритет оператора. І пріоритет оператора описує порядок виконання операцій в арифметичному виразі. Множення, ділення мають вищий пріоритет, ніж оператори додавання і віднімання, е, які е, і традиційній матеріал, е, математиці е, множення виконується першим. Тобто, умовно кажучи, якщо ми візьмемо ось цей приклад, де у нас буде виводитися результат арифметичних дій сто плюс п'ятдесят помножити на, на три. Якщо б у нас з вами ось ця дія виконувалася б першою, то у нас б е, результат виявився б сто п'ятдесят помножити на три чотириста п'ятдесят. Але в даному випадку, зараз одну секундочку, але в даному випадку у нас виведеться двісті п'ятдесят, тому що пріоритет операції у нас буде наступним. сто плюс п'ятдесят виконується другою дією, а перша дія буде п'ятдесят помножити на три. сто п'ятдесят плюс сто буде двісті п'ятдесят. І при виконанні, і при використанні круглих дужок спочатку обчислюються операції всередині дужок. Тобто, якщо я о, зроблю круглі дужки ось тут і ось тут, у мене спочатку сто плюс п'ятдесят буде додавання, а потім результат від цього додавання буде множитися на три. І результат вже буде зовсім інший. <clears throat> Рухаємось далі. Операції з однаковим пріоритетом, наприклад, множення та ділення, обчислюються зліва направо. Тобто, якщо ось тут я приберу дужки, і зверніть увагу, ось тут у мене буде <clears throat> однаковий пріоритет. Я сто е, ділю на п'ятдесят, а потім множу це, е, це все на три. Пріоритизація буде наступною: зліва направо. Тобто, який символ математичної операції буде більш зліва, а який буде справа, то і буде виконуватися першим. В даному випадку сто розділиться спочатку на п'ятдесят, а потім результат помножиться на три. І ми отримаємо з вами шість. Рухаємось далі. <clears throat> Значення операторних пріоритетів. Вирази в круглих дужках обчислюються перед рештою виразу. Це треба обов'язково запам'ятати. І функція виконується для того, щоб результат буде використовано в решті виразу. Оператори у нас є круглі дужки, групування виразу, крапка. Можемо викликати наші якісь значення і так далі. А оператор new до конструктору і нижче приведена схема, точніше таблиця, котра буде показувати всі математичні і не тільки операції, котрі ми з вами вже вивчали.
Для того, щоб вони завжди були у вас під рукою і кожен з них описаний. Що стосується пріоритизації операторів, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.